Неподалік Львова виявили підпільний цех з виготовлення фальшивих документів. Зловмисники підробляли паспорти, посвідчення водіїв тощо, а продавали свій товар у кількох областях України. Серед організаторів незаконної схеми і колишній посадовець розформованої міліції. Вартість підробки становила від 8 до 14 тисяч гривень за документ. Серед основних клієнтів були і іноземці, які на підставі фейкових документів хотіли легалізуватися в Україні або виїхати до Євросоюзу. За місяць зловмисники могли заробити близько 6 мільйонів гривень, а шукали клієнтів через Instagram. Наразі організаторів цієї діяльності затримали. Досудове розслідування триває. На Львівщині вчергове зупинили спробу незаконного ввезення вантажу під виглядом гуманітарної допомоги. Відомо, що мешканець Львівщини їхав з Іспанії до України і намагався перемістити через пункт пропуску Шегині вживані трактор, мотоцикл, компресори та шини, які у документах вказані не були. При тому водій казав, що перевозить необхідну гуманітарну допомогу. За цим фактом склали адміністративний протокол, а незадекларовані товари вилучили. У Львові офіційно оголосили відкритий конкурс з вибору керуючої компанії індустріального парку «Сигнівка». Наголос робиться саме на відкритості цього процесу, кажуть посадовці.
Для того, аби ми могли відібрати кращу пропозицію щодо оператора великого муніципального індустріального парку на території 30 гектарів. І, власне, в межах цієї ділянки мають бути понад 150 тисяч квадратних метрів різного роду виробництв. Для цього працює спеціальна комісія, яка, власне, затвердила документацію.
Для того, щоб прийняти участь у цьому конкурсі, кандидати мають відповідати базовим вимогам, які також підготувала ця комісія. А подавати свої заявки у електронному чи паперовому вигляді необхідно у Центр адміністративних послуг.
Наявність відповідного штату працівників, наявність відповідного фінансового ресурсу для реалізації даного проекту. Це є документи, які засвідчують, підтверджують те, що перевірка відповідно учасників, які не мають, що вони не мають зв'язку з країнами-агресором, тобто Російська Федерація. Відповідно, також це є документи, перевірка учасників, що вони не мають зв'язку і не мають своїх офшорних підприємств, відповідно, самі заявники і материнські компанії.
Кандидатам необхідно врахувати і майбутній обсяг робіт.
Забезпечення внутрішніх мереж функціонування індустріального парку, тобто розбудова доріг, інженерії і інших мереж для його функціонування, відповідно, зовнішні мережі підводить місто. Також це є будівництво площ 2,5 тисяч метрів квадратних виробничих площ, які будуть надаватися для бізнес-інкубатор, тобто ці 2,5 тисячі метрів квадратних мають безкоштовно надаватися на конкурсній основі самій Власне, бізнес-інкубаторам, які для розвитку науково-технічного потенціалу, забезпечення функціонування будівництва громадської зони.
Також відкриття індустріального парку – це чудова можливість для потенційних інвесторів, зазначають фахівці.
Сьогодні ми маємо таку можливість залучати внутрішні і зовнішні інвестиції. Так, це складно, та ситуація непроста, але коли ми вже можемо щось запропонувати інвесторам, це, як на мене, дуже добре. Тому я закликаю всіх, хто має бажання, хто має можливості все-таки переглянути цей проект і податися, стати цим оператором. І я думаю, в майбутньому ми будемо мати хороші результати в цьому напрямку. Дуже хочеться, щоб цей пілотний проект області, міста стартанув, і ми змогли знайти хороших і достойних інвесторів.
Додамо, що прийом заявок триватиме до 29 серпня, а 31 числа буде наступне публічне засідання, де розкажуть про тендерні пропозиції.
Звичка все тягнути до рота, облизувати і пробувати на смак нерідко може спровокувати появу глистів у дітей. Рано чи пізно більшість батьків стикаються з такою проблемою. Проте лікарі нагадують, що це не несе загрози для здоров'я дитини, якщо це правильно діагностувати та пролікувати.
Діагностика гельмінтозів проводиться в основному лабораторно. Здається, кал на яйця глист. Можна проводити імуноферментне обстеження, тобто визначення антитіл до гельмінтів. Але цей аналіз не є завжди 100%, тому що наявність антитіл не буде означати, що дитина заражена гельмінтами, і навпаки, однозначно буде, коли немає антитіл, то однозначно дитина не має гельмінтозу.
Кал на яйцеглиста більш показовий спосіб, якщо там справді знайшли, тоді так, достовірно 100% воно. Неважливо, чи там частинки самих глистів, чи там глисти, які вже частково є перетравлені, чи яйця глистів, це неважливо. Тобто знайшли та є.
Часом батьки можуть профілактично давати дітям медичні препарати від глистів, проте лікарі наголошують, що так робити не можна. Лікування має призначити лише спеціаліст і лише після проведення відповідних обстежень.
Травити високотоксичними препаратами протиглисними альбендазол, золотий стандарт, це токсичний препарат. Його просто так давати, аби давати, не можна. Він є високогепатотоксичний. У нас багато вже було випадків госпіталізації пацієнтів з токсичним гепатитом, конкретно після вживання часами навіть одноденного, одноразового введення того альбендазолу. Я вже мовчу про те, що деколи курси придумують неіснуючі по 5 днів, по 10 днів, які, в принципі, є на дуже-дуже обмежену кількість глистів, і треба доказати, що реально вона є, щоб давати аж таку тривалу терапію.
Насамперед людина звертається до сімейного лікаря, а сімейний лікар вже тоді вирішує, чи він може сам це вилікувати, чи він скеровує до суміжних спеціалістів, тому що дитина може мати різноманітні прояви. Якщо вона має прояви алергії, залучається ще алерголог. Якщо вона має, наприклад, прояви болей в животі, звичайно, що туди залучається гастроентеролог.
Проте, щоб таких ситуацій не виникало, є дуже простий метод профілактики.
Глисти ми маємо профілактувати виключно гігієною, тобто миття рук, миття овочів, фруктів, ягід, все, що ми вживаємо, а лікувати тільки тоді виключно, коли в нас є поєднання двох факторів – клінічні прояви плюс доказ того, що ті глисти є лабораторно здаванням калу на яйця глиста. Ще й бажано це робити в лабораторіях людських, тому що дуже часто в нас популяризовано приходять пацієнти з заключенням, де внизу написано «лікар ветеринарної медицини».
Ні в якому разі не вживати сире м'ясо, сиру рибу. І один з таких дуже надійних способів знезараження риби або м'яса – це є достатньо 2 доби, щоб вони побували при температурі мінус 20 градусів, і будь-які личинки гельмінтів там вже однозначно не виживуть.
В народі побутує думка, що допомогти організму позбутись від глистів допоможе гарбузове насіння, часник, квашенина тощо.
Вони мають слабу протигельмінтну силу, але оце, напевно, єдиний варіант, який можна запропонувати отим дуже затятим батькам, які хочуть профілактику глистів. Чим нам їх там для профілактики протруїти? От я от властиво це і рекомендую. Я кажу, якщо ви дуже сильно хочете, ну так от прям не мусите щось дати, то от візьміть гарбузяне насіння, там не треба з нього готувати спеціальні якісь там каші чи ще щось, от візьміть його і хай ваша дитина це їсть.
Варто зазначити, що ознаками гельмінтозу можуть бути розлади з боку шлунково-кишкового тракту, анемія, рідше поганий апетит. Але це може бути симптомами інших захворювань. Тому для постановки правильного діагнозу обов'язково потрібні додаткові дослідження. А от щодо скреготу зубами чи тяги до солодкого, то це міфи, кажуть лікарі. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
У Бродах затримали чоловіка, що торгував наркотиками та утримував притон. Відомо, що для вживання психотропів він надавав своє помешкання. Зловмисник спеціалізувався на торгівлі нарковмісними таблетками. Правоохоронці зафіксували численні факти щодо цієї незаконної діяльності. Наразі чоловіка затримали. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. На Яворівщині вогонь ледь не знищив житловий будинок. Займання трапилося на другому поверсі, і полум'я швидко поширювалося конструкціями. На момент прибуття рятувальників з вікон вибивався густий чорний дим. Через майже півгодини після початку пожежі вдалося локалізувати займання. А ще через майже годину і повністю ліквідувати полум'я. З людей ніхто не постраждав, але було пошкоджено речі домашнього вжитку та перекриття будинку. Причини цієї події встановлюють експерти.